Редактор газети «День» розповідає, із самого початку фотографи представили всього понад дві тисячі світлин, а з такого великого доробку обрати лишень близько ста шістдесяти було вкрай важко.
Це, знаєте, справді каторжна робота. Це треба вже багато років займатися цим і хотіти. Мені інколи кажуть, ну це ж суб'єктивно. Я кажу, звісно, суб'єктивно. Я вибираю саме під тим кутом зору, який мені дозволяє мій досвід, моє бачення.
Виставка світлин повинна спонукати українців діяти та не бути байдужими до подій, які відбуваються в країні.
Українці будуть мати магніт, який притягує сильні емоції, почуття. І від цього магніту буде народжуватися інший імпульс для підтримки наших воїнів, для підтримки їхніх родин, для підтримки атмосфери в суспільстві, переповненої любов'ю, солідарністю. І наше завжди гасло було і є: хто не на фронті, той волонтер.
Подія зібрала чимало глядачів, і кожен із присутніх відзначив для себе особисту символіку фотовиставки.
Політична документарна фотографія – це е, дуже важний елемент, елемент документаристики, елемент історії, документу історії. А ну, багато цікаве е, фотографії е, з того пункту бачення, як відпоминають часи, ну, краткej, краткej minulosti, краткej histórii našej za ostatné dva roky.
Виставка мені дуже сподобалася. Дійсно, дуже якісні і цікаві роботи. І взагалі задоволена, що бувала сьогодні тут.
Роботи майстрів представлені у різних жанрах – події, особистості, український світ, життя, як воно є, світ очима дітей та в окремій номінації від міжнародної організації «ПРООН» «Будуємо нову країну разом». Також на виставці всі охочі мали змогу придбати книги, кошти за які редакція спрямує на допомогу військовим.